Дарують надію, виконують мрії, на радість тобі і мені. Хай же танцюють у блиску води, хай єдиний стрибок досягнуть до зірок, щастя кожному дар принесуть, у дитинство усі повернуть, доторкнуться далеких зірок, до весни та думок. Дельфінарій небо, дельфіни, дельфіни, грайливі та милі, у сонячних променів грі. Лише їх побачиш, одразу зазначиш, що суму немає в душі. Хай вони сяють у мріях усіх, а на городах для них дитячі оплески, сміх, щастя. Дельфіни надихають, від них добріє навколо весь світ. Довіряйте, дельфіни вміють тільки любить, а нам би душею людською своєю зберегти цю природу нам на всіх. Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, усе тобі віддам, дельфінів любов даруємо без останку, ти не один, Україна це любов, і всі ми не чужі, і цілий світ допомагає тобі, а ввечері у сховищах.
На мирні зміним світанки, навстіж серце, і ми лише за крок до тепла, бережіть тварин.
Це важливі насправді слова, а скільки їх видів до сходу дарують свою любов нам на всіх.
Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, усе тобі віддам, дельфінів любов, даруємо без останку, ти не один, Україна це любов, і всі ми не чужі, і цілий світ допомагає тобі, а вечори у сховищах на мирні зміни світанки.
Пока помаши мне ручкой. Ні? Ти-ти, ти-ти. Вітаю. На, ні, нам на ваш і розпечатка, і на... Проходь, не бійся. Ні, ну я знаю, я хотіла, щоб вона... Так, давай. Зараз. Тобі сподобалось? Класно тут? А дельфін як на ощупь? Холодний, слизький? Хотіла сюди прийти? Ну все, маши ручку дельфінам пока. Дельфінам, а не мені. <laughs>
А
Они обнимашкаются.
у кого-то даже...
Они обнимаются. О боже.
У него же пупок, что ли? У кого-то лишний пупок. Что?